Провів сьогодні третє розширення, розширився магазином в розріз. Відео по повній своїй роботі буде на вихідних. Я на вихідних змонтую, зроблю відео. Не трогав оці сім'ї, які стоять на одному корпусі. Завтра буду з ними працювати. Сьогодні я робив одну роботу з тими сім'ями, які стояли на двох корпусах, а завтра буду робити другу роботу з цими сім'ями, які стоять зараз на одному корпусі. Якось так. Погоди поки що все одно немає, вроді би як і вже потепліло, але погоди все одно немає. Пчоли працювати особо не дають, кидаються, ще й квіткує рапс, а вони злі, коли квіткує рапс.